Так, всім доброго дня. Ми знаходимося біля ресторану «Прага». Вона пра-, празднує або святкує своє двохріччя. Ось ми бачимо багато-багато е, навколо людей.
Сьогодні особливо посилено треба приймати сонячні ванни, сонячний душ, прогулюватися, дихати свіжим повітрям, донатити, брати участь у зборах, набиратися сил і чекати на виступи М Сі Крейда.
Так, он П. Так, ось ми йдемо по е, стежкам е, навколо озера. Бачимо, як багато людей. Ось різні тут конструктори, дітки грають. Так, ми з вами йдемо далі. Бачите, Прага святкує. Прапора висять. Дуже багато людей з дітками гуляють, сидять, їдять морозиво. А ось ми бачимо виставка малюнків. Ну, точніше, це живопис маслом. І це митці виставляють свої роботи. Ось ми бачимо, які різні. Привіт. Різні роботи. Ну, це, можна сказати, на любителя. Це сучасні митці виставляють свої роботи. Так, ось ми бачимо різні, ну, і натюрморти, і песики, і е, сучасний арт. Так, ось це, щоб у вас було це зовнішній, зовнішнє уявлення цього свята. Йдемо далі. Ну і тут уже такого цікавого буде менше. Ось фонтани працюють, сонечко світить, людей багато. Сьогодні неділя в нас, восьме жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ми на В Д Н Г біля ресторану «Прага», який святкує двохріччя свого оновлення. І он ми бачимо лебеді і багато качечок, які, які щось там їдять. Зараз підійдемо поближче і подивимось, що ж там цікавого.
Ой-ой-ой, і чорні, і білі, і дуже-дуже багато качок. Так, підходимо тихенько. Он виліз один чорний лебідь. Зараз хоче вилізти другий. І ось красунчик, дивіться, які в нього чорні лапки. Він йде до, е, цієї, до води. І дуже багато качок. Ой, дивіться, який розмах крил. А ось красунчик чорний, який в нього ротик червоний. І он е, ці селезні е, замерли і чогось е, вичікують. І багато голубів. Он дівчинка їх годує, і вони собі клюють хлібчик, і всі щасливі, довольні. Так, всім бажаю гарного дня, гарно провести е, цей недільний день і е, набратися тої живої енергії, яка потрібна кожному з нас. З вами був Сергій Голосіївський е, від ресторану «Прага». Е, всього самого найкращого. Хай в ваших душах буде світло і радість через споглядання тваринок. На все добре, любі мої.